Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу записати відео про те, як тут в цих ваших Каліфорніях відпочивати, чим взагалі займаються люди, як ми відпочиваємо, як ми проводимо свої вихідні. Є декілька груп, то чим можна займатися, щось сезонне, щось не сезонне. Ну що ж, почнемо. Це відео буде більш оглядове, тому якщо вам буде цікаво, щоб я заглибилась в якісь деталі або в щось конкретне, напишіть коментарі під цим відео, і я обов'язково зніму ще додаткове відео про те, що вас зацікавить більше. Також нагадую, що у нас є Patreon, Buy Me a Coffee, ви можете підтримати канал, тому підписуйтесь на Patreon і Buy Me a Coffee. Ну що, почнемо. Перше — це кемпінги. Хочу розказати про кемпінги. Чому? Тому що ми також їздимо на кемпінги. Для мене це така достатньо нова історія, тому що коли ми пробували, здається, один раз, а може і не пробували разом з чоловіком, вже не пам'ятаю, кемпінг в Україні, для мене це був супер стрес, тому що треба було думати, де ти будеш митися, на чому ти будеш сидіти, в сенсі там готувати їжу, куди ти будеш ходити в туалет, ну купа якихось елементарних штук, котрі були пов'язані з гігієною і зручністю проведення часу, мене завжди просто вганяло в ступор, і я думаю, я не поїду більше на кемпінг в Україні. Я пам'ятаю, як ми це робили з батьками, і в дитинстві було весело, а коли я стала доросла, не було весело. Але мій чоловік сказав, я хочу робити кемпінг, і ми, як всі американці, будемо робити кемпінг. Я була супер задоволена, тому що насправді кемпінг тут це така дуже популярна штука. Всі кемпсайти бронюються ще взимку, наперед, на півроку. Якщо ти підеш до місцевого і спитаєш, ну що, куди ви їдете влітку, вони розкажуть, що там принаймні один раз на місяць, який кемпінг у них вже заброньований, і він був заброньований ще там півроку тому. Тому це таке дуже популярне направлення про туризму і як взагалі проводити час. Як це тут виглядає? Значить, є сайти, де ви можете знайти типу campsite, це така площа на землі, котру ви можете орендувати і поставити свій намет. Як правило, коли ви орендуєте цей campsite, у вас буде гаряча вода, тобто у вас буде душ, у вас буде нормальний туалет, ну, типу як public restroom, але він буде чистий, там буде туалетна бумага, там буде нормальна вода, ви можете нормально сходити в туалет, помитися, почистити зуби, вмитися, сходити в душ. Якщо ви знімаєте campsite десь на березі річки, наприклад, то це не проблема після того, як ви покупалися в річці, піти і нормально обмитися, попрати там купальники і все інше. У вас буде місце, де ви можете робити вогнище, і також у вас будуть столи, щоб ви могли нормально сидіти, вам було зручно, комфортно, і буде місце, де ви можете окремо запаркувати свою машину. Тобто це такий великий спектр всього, якщо ви комфортно провели собі час, що вам потрібно для цього забронювати це місце. А далі це у вас мають бути намети, все, що для цього потрібно, ви можете це купити одразу, або ви можете піти в магазин, котрий називається Sport Basement, і все це орендувати На один раз, на декілька днів, і після цього ви зрозумієте, там один раз, коли з'їздите, ви зрозумієте, вам це взагалі подобається чи не подобається. Ми, наприклад, перший раз брали у друзів намет спробувати, а потім дочекалися знижок і купили все дуже дешево. А коли ви вирішите спробувати кемпінг для себе, ви обов'язково маєте почитати, там у вас буде все написано про цю місцевість, де ви знімаєте це місце, де ви можете поставити намет, тому що, по-перше, там буде написано, можна там палити багаття чи не можна. Як правило, можна, але у вас має бути на це, типу, ліцензія, умовно кажучи. Так, це Америка, тут на все треба ліцензія. Там вам треба буде пройти тест, невеличкий не тест, а навчання, як правильно розводити багаття, як правильно його потім тушити. І потім вам дасться такий сертифікат онлайн, що ви можете це робити. Він коштує там, типу, $5, але це обов'язково. Якщо у вас його не буде, у вас потім може дати штраф. Також ви маєте дивитися, якщо ви знімаєте місце біля якогось водоєму, то треба подивитися, чи можна в ньому купатися. Також, якщо ви хочете ловити рибу, ви маєте купити ліцензію, тому що без ліцензії ловити рибу не можна. І чи можна в ньому, як я сказала, купатися, тому що, от, наприклад, ми якось їздили і нам сказали, що там є якісь водорослі, котрі є небезпечними для людей, і тому там залазити в воду в одному місці можна, а в іншому не можна, тому що це може бути небезпечно. Тож перший варіант – це кемпінг, і всі на нього їдуть, збираються великими сім'ями і класно проводять час. Кемпінги можуть бути як просто в якихось пустелях, парках національних, на пляжі, де завгодно. Ви просто гуглите, і ми також додамо посилання, де частіше за все ви можете знайти варіанти кемпінгів, і ви можете подивитися, які ціни. Це може бути як і від, не знаю, $60 за ніч, так і до 300 і більше, в залежності від того, наскільки класний це буде кемпінг. А також ми додамо посилання під цим відео на Amazon, на все, що мінімальний такий набір, що треба купити для того, щоб почати кемпінг, щоб вам було комфортно. Ми поділимося тим, що користуємося саме ми, яка у нас палатка, які у нас там газові балони, матраси, спальники і все інше. Але треба зауважити, що у нас все для кемпінгу на 3-4 людини, тому що ми їздимо тільки з дитиною, в принципі, і це до такого каліфорнійського середини жовтня, тому що потім вже буде холодно. Ми закривали сезон в Йосеміті всередині жовтня десь, і вночі вже було так достатньо прохолодно, тобто взимку ми вже не поїдемо. Наступне, що можна робити, поки відносно тепло, ну, знаєте, це, до речі, смішно, коли ми сюди переїхали, я в грудні ходила в футболці, а всі місцеві ходили в живугах і куртці і такі, типу, холодно. Я така, блін, це тепло. Але зараз вже на третій рік життя в Каліфорнії я розумію, що ну да, вже в грудні холодно, ти вже звикаєш до цього. Так от, що можна ще робити, коли тепло для каліфорнійців, це всякі водні активності. Ви можете кататися на сапах. Так само ви можете або купити, або піти в sport basement і орендувати, і піти кататися на сапі або на океані, або на озері. Можна брати катамарани, можна брати каяки в оренду. Багато локацій, де ви можете це взяти і просто покататися. Також можна робити серфінг, але серфінг все-таки краще починається взимку, тоді кращі хвилі, але в цілому серфінг ви можете робити цілий рік і кататися на яхтах, кайті і всі ці історії. Головне, не забувайте, що мазатися SPF-ку, тому що сонце в Каліфорнії дуже сильно активне і ти дуже швидко згораєш. Наступне – це зима. Що ми робимо, коли приходить зима? Це локація, в котрій ми зараз знаходимося, Сан-Франциско Bay Area, вона дуже зручно розташована, як, в принципі, і Лос-Анджелес, наприклад, тому що всього там 2-3 години, і ти вже можеш доїхати до найближчих гірськолижних курортів. Наприклад, від нас найближче це 3 години, ми їздимо в Арнольд, або можна проїхати там 4,5-5 годин, це озеро Тахо. А що там можна робити? Там випадає дуже багато снігу, і ви можете кататися на сноубордах, на лижах. А ми, якщо чесно, поки що робили тільки tubing, це, знаєте, такі плюшки, щоб дитина покаталася або на санках. Я думаю, що в наступному сезоні ми вже почнемо пробувати сноуборд і ставити дитину на лижі. Також, чому озеро Тахо є більш популярним, ніж, наприклад, Арнольд, тому що на Тахо проходили Олімпійські ігри, і там, в принципі, дуже класна каталка, і в цілому інфраструктура вибудована дуже добре, є багато готелів, багато ресторанів, ви можете одразу там купити гірськолижне спорядження, а також, якщо у вас його немає, просто взяти в оренду. І там є дитячі школи, ви можете так само записати дитину на цілий день, і вона буде вчитися кататися, а ви, якщо вже вмієте, можете самі покататися або також записатися в школу для дорослих. Ну і останнє до таких активних штук, котрі можна робити, і всі роблять, це hiking. Якщо перекладати дослівно hiking, це типу ходити, <laughs> напевно, якось так. Тут дуже розвинута інфраструктура для хайкінгу. І хайкінг можна робити цілий рік, тому що, навпаки, чим менше жарко, тим комфортніше буде робити хайкінг. Що таке хайкінг? Це коли ви прям можете нагуглити hiking near me. Це типу якісь тропінки, але вони всі дуже класно оснащені. Як правило, це буде або асфальт, або така, знаєте, дорога трошки може з гравієм, але вона комфортна для того, щоб багато гуляти. І, як правило, це якісь красиві місця, по котрим ви можете ходити. Багато хайкінгу є в парках, state-парки, національні парки.
По пляжу є якісь, вздовж пляжу є якісь хайкінги, просто великі парки, в котрих ви можете прогулятися. І що саме головне, що знову ж таки дуже класно розвинута інфраструктура. У вас завжди буде на хайкінгу туалет, у вас завжди буде місце, де можна набрати води попити, де можна помити руки, вмитися і далі продовжувати свою прогулянку. І також, як правило, є місце, де ви можете сісти і поїсти, тобто столики, і іноді навіть стоять грилі, але вам з собою треба мати там розпалювач, вуглі, і ви зможете ще щось посмажити, якщо не хочете просто з собою щось взяти вже готове. Також всі хайки, як правило, вони з відмітками, вам показано маршрут, котрий ви вибрали, як по ньому просуватися. А також вам буде показано рівень складності цього хайку, тобто ви можете зрозуміти, там, ви можете на нього піти з дитиною або не можете. На кожному маршруті, котрий ви вибираєте для хайку, буде вказано, будуть відмітки, на ній будуть вказівники, в яку сторону вам треба рухатися, для того, щоб ви не заблукали і там завершили свій хайк. Хайкають тут починаючи з супер маленького віку, і на хайку ви завжди можете зустріти якихось вже дуже літніх людей. А коли діти супермаленькі ще, є такі прям рюкзаки, в котрі їх сажають дітей, і воно у вас там за спиною. Коли діти стають трошки постарше, то вже з ними ходять пішки. Але хайк – це прям те, що роблять абсолютно всі протягом всього року. І якщо ви хочете якесь ком'юніті, з кимось познайомитися, то, як правило, це всі такі пішли на хайк. І люди йдуть хайкати, розмовляють, при тому ведуть активний спосіб життя і дивляться якісь класні місця. І, до речі, що цікаво, знаєте, коли ми жили в Києві, то щоб зустрітися з кимось, вирішити якісь питання бізнесу або якісь нові знайомства, люди йдуть на каву, то тут, як правило, ти зустрічаєшся і йдеш на хайк. <laughs> І це може бути як і в будній день, так і в вихідний день. Це прям супер розповсюджена історія. Всі йдуть зі своєю кавою, вже котру зробили вдома або десь взяли, чайком, і йдуть собі хайкати, насолоджуються природом, класно для здоров'я і говорять на всякі різні теми. Ще те, що ми використовуємо в теплий період року, це велосипеди. Це також дуже розповсюджена тема. Мені здається, що у кожного каліфорнійця обов'язково в гаражі або на балконі стоїть велосипед. Тому що, хоча насправді, ви знаєте, велосипед можна робити протягом всього року, хіба що от коли в грудні дощі, то ти не сильно покатаєшся. А так, також це дуже розвинено, ви кругом можете, знову ж таки, взяти в оренду в тому ж спортбейсменті, щоб зрозуміти, хочеться вам це купувати чи ні. Але на велосипедах реально катаються всі. І от, наприклад, якщо взимку ми їздили на Тахо кататися на плюшках, то влітку ми беремо велосипеди і їздимо кататися там на велосипедах і плюс покупатися на озері. Дуже класно розвинута також інфраструктура, окремо є велодоріжки, як на хайках є велодоріжки, так і в місті є велодоріжки, і велосипедистів тут поважають, класно все розмежовується, і в цілому ви можете дуже багато кататися без якогось стресу, що там нема де проїхати, або будуть якісь ями, або ще щось. Це прям дуже класно. І є два варіанти, як ви катаєтеся з дітьми.
Для постарших дітей у нас є, наприклад, таке крісло, коли ззаду чіпляється на велосипед, або можна ще одне колесо третє причепити, і дитина вже з собою крутить. Або коли Мія була ще зовсім маленька, така була у нас велика <laughs> тачка, багажник, <laughs> котрий на колесах теж чіплявся, будка. І вона там собі їхала, дивилася книжечки, да, як причеп. І ти собі можеш кататися, і дитина теж там кайфує позаду. Також треба зауважити, що обов'язково має бути підставка, яку ви маєте купити на машину, тому що ви не можете просто взяти такі і поїхали на велосипеді з дому. Ви, звісно, зможете, але це буде подорож на 10 хвилин, бо особливо нема де кататися там, де ти живеш. І ти дивишся, де ти хочеш покататися, це, як правило, буде великий трейл, там на 20 міль, наприклад. Але ти купуєш цю підставочку, чіпляєш до своєї машини і потім ставиш туди свої велосипедики і їдеш кататися. А у нас, до речі, є така підставка, я залишу посилання в описі, ви можете собі теж замовити, якщо вам потрібно. Наступна частина моя улюбленіша, тому що це про виноробні. Треба зауважити, що в Каліфорнії дуже багато своїх виноробень. Такою мекою є долина Напа і Сонома. Там, типу, дуже багато виноградників і багато смачного вина звідти є. Тому, в принципі, мені здається, в межах там 30 хвилин, де б ти не знаходився, ти завжди можеш знайти якусь виноробню, куди ти можеш поїхати. Вони є kids-friendly, а є там, де тільки для дорослих. Мені, звісно, більше подобається там, де тільки для дорослих, коли ти можеш дитину залишити з бебісітером і сам поїхати кудись, попити смачного вина. І це, як правило, з якимись дуже красивими видами на долину або на виноградні. Тобі приносять смачне вино, ти собі сидиш, чилиш, і це атракціон, котрий доступен цілий рік, і ти можеш класно провести там час. Дуже розповсюджено купувати membership и в якісь виноробні, котрі тобі подобаються. В деякі з них ти навіть не можеш потрапити, якщо у тебе немає цього членства, але членство також каже тобі про те, що ти маєш якусь певну кількість пляшок купити вина у них, але, як правило, воно реально смачне, і це такий дуже прикольний час, як можна провести з друзями або з коханою людиною, якщо ви вживаєте алкоголь. Якщо ні, то насправді також просто прийти з кимось, хто вживає, і просто зловити цей вайб і посидіти там також досить прикольно. Вінішка — це клас, але щось треба ще робити зі своїми дітками. І тут є декілька опцій. Перше — це океан. На океан ми їздимо, там Слава їздить рибалити, це, до речі, теж така розповсюджена активність, але нагадую, що треба мати ліцензію. А якщо океан вже набридло копирсатися в піску, і нагадаю, що у нас дуже холодний океан, хоча каліфорнійські діти в ньому купаються, але він реально холодний.
Щось треба робити, коли дуже жарко або дуже погана погода, то у всіх є членства в різні зоопарки, музеї, експериментаріуми. Тут, в принципі, для дітей є дуже багато класних місць, котрі можна відвідувати. Ну, от реально можна ходити багато разів і тобі не набридне. Наприклад, Оклендський зоопарк, він дуже класний. І мені іноді здається, що мені навіть не так подобаються тварини, а як гондоли, на котрих там як канатна дорога така, на котрій можна покататися, і мені здається, вона може приїжджати туди тільки на цій канатній дорозі кататися. Дуже класні є музеї. От знаєте, як в Києві був типу експериментаріум, там теж ти можеш робити різні досліди, дуже багато інтерактиву. І ти в таких музеях, вони не маленькі, вони дуже великі. І ти можеш там застрягти реально на цілий день, тому що дуже багато локацій, дуже багато якихось станцій, на котрих можна щось поробити, поліпити з глини, зробити якісь дослідження. Дуже класно. І знову ж таки, там все організовано так, щоб дитині було комфортно. Є туалети, є місце, де ви можете сісти поїсти, там в деяких є кафе, якщо ви не брали з собою їжу, ви можете там поїсти, місця, де ви запаркуєте свої візочки, якщо у вас діти маленькі. Тобто все зроблено так, щоб вам там було комфортно. Єдине, що ви маєте слідкувати за тим, куди вам купити членство, тому що так буде сильно вигідніше, ніж купувати кожного разу новий вхід. І, як правило, це членство воно на родину, і плюс там якогось друга ви можете з собою брати. Тобто, якщо ви хочете когось з друзів запросити, ви можете взяти з собою. Ну і останнє, це таке, знаєте, для душі і для животика. <laughs> Це можуть бути якісь фуд-фестивалі. Зараз, до речі, у нас в Bay Area дуже багато різних ярмарок українських. Вони називаються Bake Sale. Там, як правило, збирають донати на ЗСУ. І при цьому дуже багато нашої їжі, наших якихось товарів, там красиві якісь брошки з символікою, одежа. І от таких от різних фестивалів, не тільки українських, їх достатньо багато. Це концерти в Сан-Франциско зараз достатньо багато приїжджає і українських виконавців, і світових. Там у нас Тімберлейк нещодавно був, Тейлор Свіфт, зараз приїде ще, ці, господи, які? Білі Айліш. Тобто ви можете ще так проводити час. І то, що для животика не поїсти, ділиться на два типи. Перше, це місцеві ярмарки. Якщо чесно, як правило, на ярмарках все трошечки дорожче, ніж в магазинах, але є якийсь такий прикольний вайб, є якісь локальні штуки, котрі ви не можете знайти в магазині. От, наприклад, іноді купую хумус, котрий є, от дядечка привозить тільки на цю нашу ярмарку в неділю, і більше ніде ти його не купиш. Там, як правило, грає музика, люди можуть танцювати, ну, такий дуже такий недільний базар, як у нас базар, але він такий дуже добрий, з музикантами і дуже такий локальний. Десь в суботу він проходить, десь в неділю ви можете просто погуглити Farmers Market near me, і вам покаже, коли у вас найближче і коли він працює.
Ну і окрема історія — це гастротури. Треба розуміти, що все ж таки в США сильно важче знайти смачну їжу, ніж, наприклад, ми в Києві могли це зробити. Але з кожним днем, все ж таки, не днем, а роком, з'являється більше якихось прикольних місць. Ви можете тут відвідати якісь прикольні індійські ресторани, якісь азіатські, якісь фудтраки, вони будуть дійсно смачними, але треба знайти час, щоб це все поресерчити. Але я вас запевняю, ви зможете знайти цікаву їжу, цікаву подачу і якісь дуже неформальну обстановку. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, ми додамо відео, як ми ходили, пробували індійську їжу з фудтрака <laughs> і горіло все два рази. Хто знає, той знає. Але це був дуже цікавий experience. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про що ще вам зняти відео. Напишіть, як ви проводите свій вільний час, будь то в Україні, будь то в Америці. Може, я щось забула додати. І також нагадаю, що у нас є Patreon, є BuyMeACoffee. Якщо ви хочете підтримати канал, щоб ми могли оновлювати техніку, щоб ми могли робити більш якісну картинку, ми все витрачаємо тільки на розвиток каналу і на волонтерство. Так що підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте, не забудьте поставити вподобайку. Всім па-па!